Правило номер один. У вас мають бути описані усі процеси та правила. Усі без винятку. Навіть якщо вам здається, що це дрібниці і їжачку зрозуміло. Я запевняю вас, що їжачку не зрозуміло. Тому усі правила, процеси ми описуємо. Але описуємо так, щоб це не були великі простині. Це має бути цікаво, коротко, зрозуміло. Так, ми розбиваємо на короткі е, такі процесики і їх описуємо. Відзнімаємо короткі відеоуроки, наголошую, короткі, не довгі, не по годині, тому що їх годину ніхто не буде дивитися, а якщо будуть, то втрачається фокус. Людям має бути цікаво це дивитися і цікаво читати. У нас клікове мишлення, нам потрібно пристосовувати адаптації, всі наші процеси і процедури, опис їх до цього. А у слідуючому відео я розкажу, що робити з цим далі.